Привіт незламному народу! Розпочинаємо новий сезон після певного відпочинку, якщо його так можна назвати. Ну, як завжди. Допоки я не потраплю додому, відпочинок якось не вважається повноцінним. Да і цього разу він був настільки коротким і повністю розписаним по днях, що я й не встиг зрозуміти, як він скінчився. Насправді було дуже багато невирішених справ в Литві. До речі, кого цікавить на рахунок такої теми, як стати на постійний консульський облік в Литві, виписавшись з України, казали, що так можна було, то зараз цю функцію тимчасово призупинено. Був я в посольстві у Вільнюсі десь числа двадцять п'ятого минулого місяця. Запитав, сказали, зараз ніяк. Тобто про повернення додому під час війни можна поки що забути. А справ в Литві було трішки по ремонту та обслуговуванню авто, причому не тільки свого, ще й брата. І не скільки займає сам ремонт, як пошук та замовлення запчастин. Ну і доставка самих запчастин. А такі невеличкі ремонти, як заміна гальмівних колодок чи розширювального бачка охолоджуючої рідини, ми, звичайно, проводимо власноруч. Недарма я майже десять років до цієї роботи працював автомеханіком. Ну от, трішки перепрофілювався. <laughs> Також вирішив проапгрейдити свій комп'ютер, щоб не купувати зараз новий. І так проапгрейдив, що до цих пір ні, нічого не можу з ним зробити. Некоректно працює система і нічого зробити не можна. Всю відпустку боровся з цим і зараз продовжую. Тому до монтажу відосиків бачу, що ще далеко. Якщо це відео ви побачите, то це буде означати, що в мене все вдалося. А поки трішки збираємо контент, вже я заїхав на каденцію з самокатом, на дворі вже весна, тепло, тому зможемо на вихідні кудись катати і знімати щось цікавеньке. А отже, всім приємного перегляду, багатьом смачного, бо знаю, що всякі відосики добре заходять під час прийому їжі. І ми починаємо нашу весняно-літню каду. Знаєте, ніколи б раніше не міг подумати, що в Німеччині буває настільки гарно. Гориста місцевість, ліси, ліса, як правильно. І така красота, що просто хочеться зупинитися і просто дихати. У нас сьогодні розван... не сьогодні, можливо завтра розвантаження буде також десь в горах. За нами вон їдуть машинки. Пропустити я їх ніяк не можу. Немає ніякого кармана. О, тут зупинимося, пропустимо. Проїжджайте, ребята.
Поїхали далі. Дивіться, овечки бігають, <laughs> чи барани. <laughs> Так по горах, <laughs> ще можуть гепнутися тако вниз під машину. О, така от вона краса тут буває. Поки стоїмо в пробочці. Навіть які пейзажики тут. Такий у нас корочок. Спереді світофорчик. Якісь ремонти. Гляньте сюди. Вивів діток на прогулянку. <laughs> У мене тут передок, за мною машин. Ну нема де стати. Як вам, друзі, таке завантаження? Ми вантажимось в Англії на Італію. Повеземо човники. Італійці готуються до літа. Хоча ще тільки весна, але надіюсь, в Італії вже тепло. Зацініть, що нас ще чекає. ер ес триста двадцять чотири. ер ес як Ford Focus прям. Вибираємося з дощової Англії і прямуємо в теплу Італію. Завантажили ми наші човники і ось така у нас дорожка. Четверг, шосте квітня. Така нелегка доріжка у нас сьогодні. М двадцять п'ять, окружна Лондона. І оце тільки розженемось, одразу ж гальмуємо, розженемось, гальмуємо. Така їзда сьогодні напряжна, що... Ну, Англія, година пік, у нас вісім двадцять по Литві, шість двадцять по Англії. Якраз всі повертаються з роботи. Нічого не поробиш. В Англії справжня весна. Пішла продвіжечка, але з колейками тут колапс повний. Я став в колейку за чотири кілометри. Але трошки пощастило і от уже в Довері.
Трішки пощастило ще й в тому плані, що на паромі я зустрівся з батьком, а з'їжджаючи з парома, якраз на паркінгу для погрузки на паром стояв мій брат і очікував завантаження на паром. І оце якраз він відзняв, як я виїжджав з парому. <laughs> Така ситуація буває. Зійшлись всі втроє в купу, так сказати, а зустрітися з младшим не зміг. Тому що він мав заїжджати на паром, а я з'їжджав. А наша подорож стрімко продовжується і нічим не відрізняється від англійських доріг. Зараз знаходжусь в Бельгії, і ось така от ситуація на дорозі. Якось я у всіх країнах застаю якісь корки. Ну, можливо, воно і на, на краще. На уікенд станем не в Італії, а тоді вже в Швейцарії. І, можливо, підемо десь гуляти в гори. Їдемо і вдень, і вночі. Хоча зараз не ніч, тільки сьома ранку, але ще у Франції доволі таки темно. Зараз весняний, в літній період темряву застати вже не так часто можна. І воно якось навіть прикольно. Зимою це надоїдає, а зараз, зараз навпаки. Франція. Машинок мало, їхати дуже легко. Да і ще й субота. Багато хто не їде. Побачимо ситуацію далі, що у нас буде ближче до кордону з Швейцарією. І сьогодні зупинимось на паузу двадцять чотири в Швейцарії. Коли їздиш по накатаній лінії, яку ти знаєш повністю, це краще, напевно, немає в нашій роботі. Да, хоч воно все примількалось, так мовити, але все одно їдеш, знаєш усі паркінги, знаєш, куди дотягуєш, знаєш, де можеш стати, де можеш не стати в певний час. Тому лінія Італія-Англія для нас, ну, це просто кайф. Це саме тоді, коли робота в кайф. А ще якщо за спиною всього лиш на всього дві тони, дві з половиною тони. Нагадаю, ми веземо наші човники італійцям, які будуть плавати, швидше за все, десь або по морях, або по озеру Комо.
То це просто в кайф. Такий у нас ранок, місяць світить. Хоч в суботу краще, звичайно, стояти, але якщо їхати так ненапряжно, як зараз, також непогано. Холодний, весняний, дещо туманний ранок, але наскільки це красиво. Такий слой тумана лежить на дорозі. Проходимо трішки національних, націоналочок. Близько ста кілометрів націоналок у нас по маршруту. Якраз десь сходить сонечко. І в нас вже світло. Але неймовірно гарно, красиво. Весна бере своє, все зеленіє. І такими доріжками навіть також прикольно проїхатись в цю пору. Мерседес нас везе вісімдесят кілометрів за годину максимально. Я його не чіпаю, він сам все робить. Сам в націоналках, в населених пунктах гальмує, сам набирає, сам проїжджає кільця. Сьогодні всю свою роботу скидаю на нього. В мене сьогодні вже вікенд. <laughs> Зараз буде якийсь населений, чи он через чотирнадцять кілометрів буде кільце. Покажу вам в роботі, як, як він це робить. Так прикольно. Погляньте, як туман лежить вдалині, да? Просто круть. Одного, що ще не бачить. Ну, можливо, це тільки наш не бачить <laughs> Мерседес, але світофорів він ще не бачить. Ще якщо він навчиться бачити світлофори, тоді що нам вже тут робить? Так, п'ятдесят кілометрів за годину починається населений пункт. Я нагадаю, я нічого не роблю, у мене ноги он зверху. Все робить сам. п'ятдесят чотири, п'ятдесят два, п'ятдесят, все. Сам відгальмувався, сам їде. Зараз наближаємось до кільця, покажу вам ще, як відпрацьовує він кільце. От ми навіть котимось з гори зараз. вісімдесят сім кілометрів. Попереду кільце через вісімсот метрів.
Він вже його бачить, але ще нічого не предприймає. Ось, показує, наскільки він буде відгальмовувати. Але ще не гальмує. сімдесят кілометрів за годину, чотириста метрів до кільця. Я педалі не трогаю зовсім, це він все робить сам. сто п'ятдесят метрів, швидкість п'ятдесят. Звичайно, він не знає, на який виїзд ми поїдемо. Ось ми входимо в кільце. Швидкість входу в кільце ви можете також вибирати самі. З швидкістю двадцять дев'ять тридцять ми зайшли в кільце, виходимо з кільця, ну і по кільцю пройшли. Все, і далі він сам набирає. Багато хто цю функцію не юзає і нам кажуть, що не користуватись нею, але якщо правильно, чому ні? Чисто моя думка, я користуюсь всім, чим є в машині. Все, що є, всі кнопочки, піпточки, всі функції повинні бути заюзані. Для того німецькі якісь розробники стараються, придумують те все, щоб ми ним не користувались. Звичайно, треба це робити. Ну, а в кожного своя думка на це все. Тако їздиш по Європі, ну, от в частності їду по Франції, думаю, от є ж країни, яким повезло з сусідами, так? Можливо, раніше в роки, в сорокових роках минулого століття вони так не рахували також. Але якщо зараз про це казати, з одного боку Німеччина, з іншого Іспанія, там Люксембург з Бельгією. Ну, тобто нема сусідів-уродів таких, як у нас. Як північний, так і східний. Як не таракан, так ще уїбан. Як не, не інший, то ще й циган. Як могло так повести зі всіх боків? Тільки одна Польща нормальна. Я заїхав в такий густий туман. Навіть не думав, що таке може бути. Весна. Але у нас за бортом всього лиш плюс два градуси сьогодні.
Сьогодні навіть автономочка працювала всю ніч. <laughs> Тако було не тепло. Вчора ввечері зупинився в Франції і я все-таки дожав свій Windows, я його добив. Не добив, а я його воскресив, можна сказати. Я його встановив, встановив всі драйвера. Словом, будемо щось монтувати на цих вихідних. Так що цей відосик вже дуже скоро вийде. А то щось давно я нічого не закидав і... Хоча коли було закидати, я все-таки трішки відпочивав і відпочинок також потрібен. А на відпочинку щось знімати зовсім не було можливості і не було бажання, так як роботи було занадто багато. І от вона, мальовнича Швейцарія. Для вас все пройшло дуже швидко, а я вже сьогодні забрав шість годин сорок хвилин майже. Але вже в Швейцарії. Залишається тридцять кілометрів до наших світофорчиків. Будемо, як завжди, надіятись, що контроль нас обійде стороною. Погляньте, все зелене, все цвіте, яка красота. І як завжди в Швейцарії їзда не напряжна. Їдеш на релаксі, не вимикаючи круїз. Літом тільки, коли всі їдуть відпочивати, тоді тут їхати дуже важко, коли починаються канікули у європейців. А в основному Швейцарія проходиться ось так. чотири години десять хвилин і вся Швейцарія перерізана з півночі на південь. Як вам пейзажики? А люди тут живуть. Хотіли б тут жити. Багато скажуть, що ні, тут дорого. <laughs> Так, багато швейцарців їздять закуплятись в Німеччину. Сам чув, сам знаю. Але тут настільки красиво, що це купляє. Погляньте, як буває. двадцять три кілометри у нас до контролів. І в мене засвітилося, ну, заїжджав в тунель, фари включаються автоматом. І засвітилося, що в мене згоріла лампочка ззаді зліва. Я поміняв три. Чотири дня назад поміняв три лампочки. Це треш якийсь. Залишився один паркінг до контролю. Зараз буду заїжджати перевіряти, тому що це можна штраф отримати за таку За таку маленьку дрібницю, але можна схлопотати немаленький штрафчик. Друзі, знаєте, в чому найбільший прикол Швейцарії? Те, що тут скрізь є інтернет. Навіть от найбільший тонель Сан-Готардо. І от ми зараз якраз в тунелі знаходимось. Ще дванадцять кілометрів до виїзду. У нас температура двадцять п'ять в тунелі зараз. І інтернет грає зовсім без переривань. Можна переключати пісні. У мене YouTube Music завжди грає, тут без перерив. Причому інтернет не якийсь там Edge там чи H плюс навіть, чотири джі плюс. Скрізь чотири джі. Це нонсенс. Зрівняйте, наприклад, з Німеччиною, <laughs> що там просто по дорозі їдеш і Edge, там нереально навіть поговорити з кимось. Такі справи в Швейцарії. На, на рахунок інтернету, звичайно, просто супер. Тунельчик, до речі, загружений сильно. чотири кілометра корок був перед тунелем. Ну, там є два світофора і там всіх збирають, щоб в тунелі не збиралися корки. І ми це відстояли і їдемо. По рулю у мене сім сорок п'ять. До паркінга сорок кілометрів, тридцять шість хвилин приблизно пише. Будемо зупинятись в Швейцарії і відпочивати. І якось так я от запаркався. Погляньте, яка краса навколо. Вершини в снігу. Я став от самий перший. <laughs> На паркінгу всього три машини. Дві стоять і он моя в кінці. Нічого немає особливого. Столики, туалет є і кругом одні гори. От якось так. Але вже я знайшов собі місце, куди я хочу завтра поїхати чи піти. Завтра вирішимо. Якщо нас погода не підведе, то завтра у нас буде прогулянка в горах. От десь там. Праворуч. Так що, друзі, на сьогодні все. Зустрінемось завтра.